І всім привіт, дорогі друзі, це Phasmophobia. І Phasmophobia не обична у нас Phasmophobia, а Phasmophobia у нас оновлена. Оновлена Phasmophobia, добавлено ці, як їх, записники, ну не записники, а диктофони. Ось, є їх, як завжди, три штуки. Перший рівень, другий і третій, зрозуміло. Потім тут подобавляли. Так, тут нічого нема. Тут нічого нема, окей. Подобавляли, я як зайшов, да, ну я вже давно тут цей. Я зайшов і зразу побачив, мені тут подобавляли кучу всякого такого, ну тут його було менше. Але і то спасибі, що розробники додали такі плюшечки всім, хто грає. А це що у нас? Без помилок, окей. Це, коротше, отакі черепки будуть даватися за кожного привида, якого ви вичислите. Там, де... Я не знаю, кстати, як демона. Як демон тут цей. Але мені кажеться, що демон тут має бути прям з рогами і дуже страшний череп. Але я не вичисляв демона, от мій прикол. Що я не вичисляв демона, і в мене його нема. Так, ну це все в мене полишалося, тільки в мене залишилося дві кісточки оцих. І все, вроді би. Ну так. Із оновлення тут ще, крім цього, крім того всього, тут ще додали зараз, де мене G. Заходимо в наш блокнотик. Нажимаємо медіа, і в медіа у нас фоточки. Тут, коротше, за кожну фоточку тобі буде писатися, скільки дали. Вже не зірочками, а грошми. Потім медіа вже відео, ти можеш тут відео записувати. До цього ми, кстати, зараз йдемо в катку, і я вам все розповім, покажу. Звуки ті ж самі, теж будемо записувати на диктофон, воно все буде нам гроші даватися, там 5 доларів, там ти привида записав, то і 20 доларів чи 10 дадуть. Отака от, в общем, фігня. Давайте пішли от сюди. Так, давайте я Увімкнути. Так. Увімкну і зразу давайте я в катку. Так, я вибрав все. Кстати, мене, кстати, здивувало те, що оце все нормальне, а тут якогось бена. От тут все не по-правильному. Або, а, ні, ну це ж типу касетна, це вже електронні пішли, коротше, так. Коротше, все помінялося тут, все подобавлялося. І якщо я думаю, що ви захочете зі мною познімати, то ви знаєте, куди заходите, там Discord, <laughs> ну ви знаєте. В общем, я думаю, на одному із стрімів треба його запустити. Напевно, запущу стрім і на стрімі оглянемо вже повністю це велике оновлення, яке у нас тут прималювалося. І будемо чекати вже наступних оновлень. Бо грати іменно так, щоб пограти, я не думаю. Ну, але один стрім пограти, в принципі, можна і. Так, общем. Отако. І, коротше, ми зараз понабираємо те, що нам треба, і, в принципі. А що на. <laughs> Так, втекти від привода. Це я не виповню. Відігнати привида пахощі і три унікальних фотки. Кстати, три унікальних фотки у нас додавалося. У нас тут оце оновилося, зразу не сказав. Можна опа. І тут, кстати, записувати можна. Ну, зразу ти записуєш і, в общем, так. Карти нічого тут, в принципі, не змінилося, а могло б і змінитися, але так. Але кому воно треба? Так, значить, надо, фонарик я взяв, це візьму і оце. На всякий. Ну, в принципі, все. Я на професіональному йду. Тож мені взагалі файно. Так, окей, він не тут. Він тут. Так, а в нас. О, так, секундочку. В нас доска Уіджі. Уіджі! <laughs> Так. Нам же ж за це нормально дадуть? Так, окей. В принципі, я її брати не буду, нам це не треба поки що. Поки що хай дім розігрівається. Тут, по принципу, нічого більше не змінилося, тільки, я ж кажу, тільки оце во добавилося. Кстати, можна вже три фотки видаляти, я пам'ятаю, у нас дві Все по три і докази. Ну, по приводам теж нічого не змінилося. В принципі, все лишилося стандартно. Тільки, понятне діло, додавалося те, що ти можеш записувати його звуки, те, що він говорить там по рації. Ну, по цій фігні. Там він щось сказав, ти, ну, або просто ти чекаєш, поки він цей. Нажав, чекаєш. Я вам потім продемонструю, якщо ми догонимо до того моменту, то, в принципі, все буде файно. Секундочку. Секундулечку. Щоб мені нічого не приходило. <clears throat> І, коротше, в чому смисл цього всього? Я не так розумію смисл, типу, записувати, але потім я зрозумів, що це до грошей додається трішечки побільше. Ось. І в нас тепер буде хоч трішечки побільший бюджет того, що ми не будемо безхатьками. І, коротше, у нас будуть гроші. І це саме головне, що тут тепер нормально заробляються гроші. Ось, вип'ю цю воду за вас. Я так поняв, він тут, бо тут дуже стрімко падає. Так, тут пар іде, тож можна, в принципі. Блін. Щас, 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 щас. Зараз, зараз, зараз. Зараз все зробимо. Блокнот, ЦВО, М, П. Ну, щас я виложу. Коротше, я зараз попереносю туди все. І, в принципі, можна буде його нормально вичислити. Я надіюсь. От. Все. Поки що отак. Так, мінусової нема. Раз. Два. Напиши що-небудь, напиши що-небудь, давай. Напиши, напиши, напиши. Напиши, написку мені. Так, потім. В нас, кстати, тут така фігня добавилась. Ну, вона не фігня, але плюшка дуже цікава. От, бачите, оці от пробіли. Це, коротше, тут оце от у нас іменно вже записані на камеру, а це тут, я так розумію, вже по диктофону. Ось. Отак, отак. Ось так. І скільки в нас? А, вже. І, в принципі, ну, воно додає якогось такого вайба, того, що тепер ну, гра не така буде нудна. Йоп твою наліво.
Все. Так, давай секундочку, почекай. Не нуди. А, тепер не можна на ліжко залізти, окей. Так, де би мені поставити цю штучку? Ну, давайте. Так, ну вона включила, але я не ну, воно не вспіло. Так, воно не вспіло. То ще я видаляю. Так. Ще один. Це, щоб точно його зафіксити. Ось так. Ось так. Все, тепер валим. Зараз ми його вичислимо. Чи він буде нам примарний кидати, чи буде ДТ, ой, DOTS кидати, чи ні. Я це вияснимо, так сказати. В смислі немає сигналу. Камери, о. Камери, камери, камери. Блін, ну да, от, кстати, мінус того, що нормально подивитися ти не зможеш. А як виключити, типу, ультрафіолет? Во. Записуємо. Все, можна записати. Ну, давайте ще туди принесемо один цей. Це і ось це. Він там щось поробив, я не знаю що. А, треба світло виключити, поняв. Поняв. Із-за того він і не хоче нічого нам давати. Нічого не хоче, просто не видно, що він хоче. Буде? Не буде. Ага, окей, і це, і то він не захотів. Якийсь дуже... П'ятерка.
Зашкалює, воно аж зашкалює. Кстати. 5 доларів заробили. Ще можна? Більше нельзя. Ні фоток більше нельзя використати. Да я моя. Напиши що-небудь. Поговори зі мною. Поговори. Ти здіваєшся чи що? Коротше, я щось нічого не поняв. Ну, зараз на камерах подивлюся. У мене щось передчуття, що він якийсь чуть-чуть з прибабахами. Ну, бо щось він... Він мені камеру вимкнув. Ох ти ж падаль. Так, ультрафіолет берем. Раз, два. Гаразд. А, напевно, в мене ж це фігня. Окей. Так, зараз один раз запалимо тут. Пройдемося. Щоб на всякий випадок. Відбиток є. Ультрафіолет є. Бляха-муха. Во. Ну, коротше, воно нам вже не защиту. Во, і тут є. Так, воно нам вже не защитує, бо у нас вже три фотки. А так могли б ще заробити. Так, ну ультрафіолет. Ой, цей мені не дає. Писанину він не хоче. Зараз ще раз провіримо, хто, що, куди. Ну і все.
Ось тако покладу. Та-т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 а. Так, у нас що? У нас є ультрафіолет, ЕМП. Кстати, я мінусову не подивився. І ДОТС нема. Але мені кажеться, він би давно це зробив. Іменно ДОТС, оце всі фігоци і всяке таке. О! А що я записав? Світло не повинно так робити. А. Я світло записав, окей. Так, ну. Примарного нема нічого. Прямо вообще нічого нема. Він, а може він біг, а я не бачу. Типу, вживу я його бачу, але я його не сфотографував. І що у нас тут по фоткам? Ага. Окей. Ай, ти. Окей. Ну, блін. От падль. І мені знову камеру вирубив. Мені кажеться, що це джин, бо він зі світлом грається. Ну, чи що? Ну він мені вимикає, він не любить, я так поняв, предмети. Ті всі. Чи що, це яка камера? А, це оця верхня. Ну окей. Так, три унікальні фотки я не зроблю, бо ну його баню. Ні, мені нічого не говорить, він більше якось з електрикою це. Ну, то типа світло мигає, він все включає. Що, Джин же ж так само, так? Він же ж якраз цією епопеєю і займається. Привид, який ревниво ставиться до своєї території, атакує в разі небезпеки. Також відомо, що джин можуть переміщувати дуже. Так, особливість. Джин буде переміщати швидше, якщо жертва знаходиться далеко. Слабкість за відсутності електрики він не може використовувати свої здібності. Окей.
За відсутності електрики. Електрика є. Значить, він використовує свої здібності. Логічно. Логічно. Якщо це джин, я просто є геній. Мінусова. Ну, якщо там мінусова була, то мені, в принципі, втрачати нема що. А якщо це був джин, я буду в шокі. Серйозно? Я просто на відвалився це сказав. Капець. Я просто на відвалився сказав, що це буде джин, і це джин. Мать моя, а що це таке мені везе? <laughs> Я вже не знаю, який раз. Я просто якийсь раз уже вгадую. А, ні, це вже третій раз, який я просто вгадую цих привидів. От просто я перший раз з якимось макаром я вгадав, просто порозмислю, ну, пороздумую я, що, куди і нафіга. І ось третій раз, як я просто теж розмислюю і вгадую. Мюлінг. Ага. Мімік. Оні. Ревенант. Дух. Хас. <laughs> А де джин? Це мені треба перезайти, щоб воно появилось. Ну, окей, все, оновлення. <laughs> Я подивився оновлення. Ну, от ви, в принципі, всі вже зрозуміли, що і як. І так само це працює, як ви записуєте відео, так само працює і з цим. Він там щось вам каже, або просто ви на праву кнопку миші. Це все, кстати, робиться на праву кнопку миші. От ви берете, допустимо, ви берете оце, ну, коротше, із цих предметів, права кнопка миші нажимаєте один раз, щоб воно включилось, другий раз, щоб просто записувати. І ви так ходите і записуєте звуки. А щоб камера, то тільки один раз нажали, і воно вам, як бачили, видає, типу, кружечок, що можна записати, а що не можна. Гаразд, будемо на цьому закінчувати. А якщо вам сподобалася ця серія, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі до тих ігрушок, до тих проходжень, до тих серій. Всім пока!